Історія розвитку завжди в трансформаціях і в складних моментах. Завжди, коли складно, коли тригерить щось, тривожишся, коли темна ніч душі настає, це означає, що дуже швидко буде розвиток. Або не буде, але це шанс перейти на іншу сходинку. І найважливіше, що тут треба пам'ятати, це завжди обирати себе. Обирати себе, що б не було, бо якщо ти себе не обереш, то хто взагалі тебе має обирати, якщо навіть ти сам себе не обираєш? Вся фішка цього всього розвитку в тому, що обирати себе – це не означає себе жаліти, якийсь обізбол давати у вигляді друзів, алкоголю, цигарок, наркотиків, дівчат, хлопців. Ну, все таке, як завжди ми знаємо, як люди себе обезболюють і, можливо, і самі, скоріш за все, себе так обезболювали. Найголовніше, що тут треба запам'ятати, то це лише те, що треба піти в цю біль, в цю складність, не втікати від неї, не давати собі знеболююче і просто побути в цьому, в цій болі. Але не треба крутити постійно мислі, думки, не потрібно постійно рефлексувати, обдумувати, обмислювати щось. Це взагалі безглуздо. Це гра мозку, це якісь конструкції логічні чи нелогічні, які будуються в голові, викликають емоції, всю енергію витрачаєш ти на ті емоції, на ті логічні умозаключення. Кому це взагалі все треба? До чого все це може привести? Да, ні до чого насправді то все це не може привести. Є лише один вихід – піти повністю в цю біль, прийняти її, не втікати від неї. Так, боляче, незручно, неприємно. Але і що? Кожна біль, як і кожна радість, закінчується. Як було написано на каблучці царя Давида, все мине і це також. Як би тобі не було добре чи погано, все мине і це також. І для мене найважливіша мудрість – залишатися в точці ноль, точка стабільного, позитивно-нейтрального ставлення до всього і до себе. Коли все, що відбувається, це добре, все веде до кращого, і вірити в це, і це справді так стається. Переходиш на ті лінії свого існування, де все справді стає краще, ніж могло би бути. Бо твоє ставлення реалізує той варіант Всесвіту, який ти притягаєш своїми думками і, по факту кажучи, створюєш через свої умозаключення і висновки про весь цей світ.
Треба піти всю цю біль, але не крутитися в своєму болоті голови, думок, щось там відбувається, крутиться. Який від того сенс, що ти згадаєш, як там було колись, подумаєш, як там буде комусь колись, подумаєш, як тобі буде колись, а що б могло би бути, якби ми залишились разом, аби якби я так зробив, або якби я це зробив, що було б. Це не має сенсу, це все єрунда, тут можна сидіти і трильйони років просто обдумати, що могло би бути. Не треба думати, як якійсь іншій людині зараз, як вона там зараз, і що вона про мене подумала, що вона відчуває зараз. Який сенс? В тебе є тільки твоє життя, і ти обираєш тільки себе. Коли ти думаєш про іншу людину, ти віддаєш їй свою енергію через такий невидимий кран з твоєю енергією. Ти не направляєш енергію в себе і збільшуєш її в себе, направляєш на свій розвиток, на своє щастя, на задоволення від життя. Але задоволення не цигарки, алкоголь і смачненька піца, а щось більше. Справжнє задоволення від життя, справжнє щастя – це взагалі протилежне задоволення від життя деструктивне, це є нещастя життя. Тому що спочатку тобі добре, ти наче кайфуєш, але насправді то ти все нижче і нижче падаєш. Який сенс в цьому всьому? Це все не має сенсу. Тільки якщо ти береш і починаєш діяти, а не сидиш, обдумуєш щось мільярди, трильярдів разів. Це все безглузді ігри твого розуму. На це йде багато енергії. Багато енергії йде на обдумування. Добре, коли ти обдумуєш щось, що тобі справді треба, для навчання, для роботи. Коли ти творець своїх думок і ти задаєш своєму комп'ютеру задачу, яку він вирішує. Але коли мозок не має хазяїна, начальника, тобто тебе, який задає цей темп, про що треба обдумати і до чого прийти, це просто безглузді мітання, ти наче тонеш в болоті емоцій, почуттів, обдумуєш, а що було б, а що не було б, а може би, а може би то, а якщо б я так, а що було б. Це все безглуздо. Навіщо ти прокручуєш постійно думки, від яких ти тригеришся, тривожишся, від яких тобі стає погано, від яких тобі немає енергії, ти вже в депресію впав, все. Так навіщо бути мазохістом і все це обдумувати? Спойлер, ти можеш управляти своїми емоціями, ти можеш просто взяти і не думати про це, якщо захочеш. Але ж тобі хочеться емоціонувати, відчувати біль, страждання, обдумувати, як би все могло бути, малювати якісь ілюзорні сюжети або згадувати, як щось колись було. Навіщо?
Тупо сидиш і дивишся мультики в своїй голові, замість того, щоб піти і справді витратити енергію на себе, на свій розвиток, на своє добре задоволення, на те, що ти справді отримаєш довготривале відчуття щастя, а не короткотривале, і потім ще буде спочатку радість, кайф, а потім так піу, і все ще гірше. Навіщо це взагалі робити? Якщо ти не обираєш себе і готовий терпіти те, що інші з тобою роблять, що тобі не подобається, то інші можуть тільки сказати, яка ти тряпка, як ти себе не поважаєш. І якщо ти себе не поважаєш, чому інші тебе повинні поважати? Якщо ти собі щось жалієш, на себе шкода витратити ресурс, гроші, час, енергію, чому інші мають на тебе витрачати свої ресурси, гроші, час, енергію? Ні. Людина дивиться, що ти до себе ставишся як до жалюгідної тряпки, і до тебе будуть ставитись так само, не тому, що люди погані, а тому що ти так показуєш, як ти ставишся сам до себе і як іншим треба ставитись до тебе. Якщо ти обираєш себе, це не про егоїзм. Не треба думати, що якщо ти любиш себе, ти егоїст, який не любить інших. Люди чомусь взаємовиключають той стан, коли ти любиш себе, то це означає, що ти можеш любити інших. Вони думають, що ти або любиш себе, або любиш інших. Але все навпаки. Якщо ти вмієш любити себе, справді любити, а не давати собі обезболюючі, то ти можеш справді любити інших. Але ти завжди обираєш себе, не роблячи погано іншим. Якщо ти обрав себе і зробив собі добре, то в тебе є ресурси дати щось добре іншим. Якщо ти накормив себе, ти можеш накормити інших. Якщо ти голодний, як ти накормиш інших? Незрозуміло. Якщо все віддавати і віддавати, то коли ти будеш себе наповнювати, ти будеш виснаженим, неприємною істотою, яку не хочуть бачити поряд з собою. Тому, якщо ти себе не обираєш, не розвиваєш, не направляєш енергію туди, куди треба, то інші люди це відчувають. І вони не погані, вони просто тобі показують, вони дзеркало тебе, як ти ставишся до самого себе, до своєї особистості. І якщо взяти ту теорію, в яку я вірю, що Бог і Всесвіт уже всередині нас, і все, що могло, має бути або було, і буде, і є всередині нас, то по факту, якщо ти себе не любиш, не поважаєш, ти не любиш, не поважаєш те все, той Всесвіт, Бога. Бо він всередині тебе, і це гріх взагалі дозволяти людям погано до тебе ставитись, самому до себе погано ставитися, повільно себе вбивати поганими звичками, відсутністю дисципліни, ставленням поганим навіть до інших людей, бо всередині кожного з них також є той самий Бог і Всесвіт. І всі взаємопов'язані. Якщо іншій людині робиш зло, то Колись в якомусь перенародженні ти будеш саме тією людиною, якій ти робив зло. Якось так. Можете не вдаватись в мою філософію. Це моя віра в те, в що я вірю, те, до чого я приходжу, вам не обов'язково в це вірити. Треба лише завжди обирати себе. І ніколи не чоловіка, дітей, батьків і всіх інших. Треба обирати себе. І після того, як собі ти можеш дати щось, зробити добре, вивести на новий рівень, вивести в ресурсний стан, то потім це можна дати іншим. Через своє щастя допомогти іншим бути щасливішим. Все дуже просто і дуже легко. Не треба драматизувати, погружатися в всі ці думки, страждання. В кожному стражданні своє задоволення. Якщо ти страждаєш і нічого не хочеш робити, то ти просто хочеш страждати і нічого не хочеш робити. Ти готовий просто котитися в небитіє, на дно свого життя, бо ти не готовий прикладати зусиль ніяких, ти готовий лише рефлексувати, обдумувати, обмислювати, на що йде дуже багато енергії. Навіщо? Ну да, це сталося. Подякувати за те, що було, бо навіть якщо зараз відчувається це погано, що тобі зробили зло, або життя таке несправедливе, зрозумій, що це найкращий варіант подій в твоєму житті. І зрозумій, чому. І чому це допоможе тобі вийти на новий, щасливий, класний рівень. Взагалі у нас дуже багато щастя навколо, просто багато хто це не помічає. Одна частина те, що навколо нас є, і друга частина, ще більш важлива, те, як ми це бачимо, що ми бачимо. Якщо ми собі фокусуємось завжди на поганих речах, от зараз так ось, зараз це погано, все це погано, так ми бачимо тільки погані речі, притягуємо їх, і їх стає ще більше в нашому світі. Якщо ми концентруємось на тому, що є хорошого в нашому житті, його стає більше. Ми свою фіксацію переводимо не з того, що у нас немає, а з того, що у нас є. І воно спочатку починає якби ілюзорно збільшуватись, бо в нас в голові просто складається картинка, що в нас все добре, є дах над головою, там робота, друзі, кар'єра. Або навіть якщо нічого немає, слава Богу, у мене є руки, ноги. Якщо рук ніг немає, слава Богу, я взагалі живий, можу дихати, і протези можу собі десь купити, назбирати на них. Ну, завжди є чому порадуватись. І зрозуміти, що всі ці часи тяжкі завжди, коли так важко, це такий як лотерея, коли тобі дається шанс вийти на новий, кращий рівень, щасливіший, де ти ще краще відчуваєш життя, де життя світліше, яскравіше, цікавіше, добріше до тебе. Просто треба цей маленький такий ураганчик пережити, щоб вийти на той кращий рівень. А все взагалі добре. Завжди. Що б не відбувалося.
Тому що події складаються так, як треба нам. І якщо ми притягаємо своїми думками щось хороше і концентруємось на цьому, то ми це і притягнемо. Так само, як і дівчина, яка завжди думає, що чоловіки зраджують, буде знаходити тільки цих, бо в її картині світу немає інших. Вони для неї просто сліпа зона, ті, які не зраджують. Вони просто невидимі, вони в голові не відображаються. І коли людина йде і дивиться на такого хлопця, вона його не бачить в упор. Це сліпа зона. Тому трошечки змінюйтесь всередині, щоб зовнішнє так само змінилося. Не треба казати, що ти раб Божий, що ти раб, що ти ні на що не впливаєш, що ти не впливаєш на те, що в світі відбувається, що політика тільки така і ніяка інакша, що ситуації – це судьба, і вона вже все тобі як крест на лбу стоїть, і ти нічого не можеш змінити. Навіщо віддавати своє право творця, створювача своєї реальності, бо ми всі по подобію Божому творці. Він же нас не створював бути рабами, він нас створював бути творцями. Але це вже добре, це моя філософія, ви можете інакше думати. Я думаю так, що якщо по подобію Божому створені були, то так як Бог творець, ми так само творці. І робити з себе рабів, знаючи, що всередині тебе Бог, і по подобі якого ти створений, ну це просто знущання. В тебе всі права є, щоб змінити своє життя, щоб стати краще і жити найкраще життя, створюючи, не будучи потребителем. Цей весь наш соціум, який створений на потреблятстві. Хто творець, хто що творить, хто щасливий, навіть якщо в цьому всьому потреблятстві може купити собі будь-яку чепуху, будь-яку реч, блістяшку, юбочку, кросовочки, телефончик новий кожен рік. Це може бути щастям тільки якщо ти вже знайшов щастя всередині себе, і якщо це щастя ти можеш просто посилювати якимись цікавинками назовні, але джерело щастя справжнє тільки в собі. Навіть якщо весь світ розвалиться, нічого більш не буде, ні грошей, ні даху над головою, нічого, нічого, а всередині тебе є це джерело щастя, то ти будеш щасливий, що б не відбувалось. І це такий кайф – залежати тільки від себе, знати, що тільки ти творець своєї реальності. Ось такі справи. А якщо ти віддаєш своє право творця комусь, я не впливаю на політику, це така доля, я раб Божий, так просто сталося, на що ж ми можемо, бідненькі, повпливати? Ну, то так і стається. Але можна по-іншому. Тобі ніхто не прикріпив клеймо до лба і не сказав, ти тільки такий, ніякий інакше. Ти можеш бути яким хочеш, яким завгодно. І завжди обирай себе. І будь добрим до оточуючих, бо вони також проходять свої важкі моменти.
Взагалі злих, поганих людей не буває. Є лише нещасливі. Тільки нещасливі люди роблять погано іншим. Тому стань щасливим і перестанеш робити інших нещасними. Ти навіть якщо не усвідомлюєш, як ти робиш іншим щось погане, якщо ти сам всередині розломаний, то люди навколо тебе можуть ставати тільки розломаними. Якщо ти щасливий, то люди в твоєму свіченні, в твоєму оточенні, де ти світишся як сонечко, стають щасливішими і гріються в твоєму щасті, і щось самі відчувають і можуть стати щасливішими. Неможливо, якщо ти нещасливий, створити щасливі відносини. Завжди все починається з себе. Але треба пам'ятати, що ми завжди в безпеці, все завжди добре. І те, що відбувається назовні, це лише відображення того, що вже давно було всередині тебе. Інші люди лише дзеркалять тебе, твоє ставлення до себе. Просто багато чого в підсвідомому ми не бачимо і не помічаємо. А варто би вже було би трошечки залишитися в спокої, нікуди не бігти, не обезболювати себе, побути в цій болі, в цих відчуттях, і просто без думок, не мисленнєвими конструкціями це зрозуміти, а чимсь глибшим, чимсь всередині себе це відчути, зрозуміти. Побути в тиші і відчути, в який напрямок ти рухаєшся. Відчути без емоцій, без думок. І просто відчувати кожен день, кожну секунду, кожну хвилину, бо це і є щастя проживати все це життя. Воно інколи здається складним, бо було б все занадто просто, якщо б все було так легко. Треба навчитися грати всю цю гру під назвою життя, не ставитись до всього серйозно, тому що ми знаємо, що кінець у всіх один – це смерть. А що буде після смерті, кожен думає сам, в що він вірить. Немає хорошого і поганого, не треба ділити світ на чорне і біле, просто є дії і наслідок, просто такий сюжет життєвий. І все. Можна просто спостерігати за цим, як за фільмом, як за сюжетом фільму, де ти є частиною себе і актором, частиною себе і глядачем. Не поринати у всі ці сюжети як дуже серйозні сюжети, а просто грати все це життя. Тоді легко буде. А навіщо робити життя важким? Так люди самі роблять життя важким. І всі негативні думки створюються тільки в голові, і всі проблеми створюються тільки в голові. Якщо ти назвеш ситуацію проблемою, вона такою стане для тебе, вона тебе не лякає, бо ти їй придасиш силу сам, самостійно.
А якщо не придавати якійсь ситуації взагалі важливість, все, ну, в якійсь степені обезцінити, але позитивно, коли нічого так сильно і не важливо, все стає позитивно, нейтрально, добре, коли ти в точці непоколебимості. І тільки ти управляєш своїм мозком, своїми думками, а відповідно і реальністю навколо. Якщо не називати якісь проблеми, тяжкі ситуації проблемами, а назвати просто як якимось квестом, який тобі треба пройти, ну так все кардинально змінюється. Любіть себе і всіх навколо себе.